Доброго ранку, з вами новини з боліт. Так звані традиційні цінності на Росії знову під загрозою. Тож пропагандисти з піною біля рота захищають їх як можуть. Спеціально для цього вони склали ну, таку собі інструкцію для росіян, аби ті знали, як вберегтися від е, темних сил, коли ну, ті захочуть щось подивитися чи, скажімо, послухати.
Треба перевірити, чи не знаходиться та пісня, яку ви хочете послухати, у списку заборонених. Якщо вона там знаходиться, то дійсно його навмисний пошук та прослуховування, використання буде вважатися порушенням.
Книги, фільми, серіали, музика. Тепер росіяни особисто мають перевіряти і заздалегідь здогадатися, що там у контенті по <laughs> екстремізму. Але поки будуть перевіряти, головне не попастися на перегляді цієї запрещенки, бо можна отримати по шапці. Тож, якщо раніше там треба було боятися ФСБшників, то тепер треба ще й Нетфліксу. Бо якщо не приведи Боже, щось не відповідає традиційним цінностям, за це автоматично можна бути <laughs> страченим на цифровому вогнищі. Тим часом Путін знову вирішив побитися головою об калькулятор. У його альтернативній реальності Євросоюз на межі економічного самогубства, а Росія вже майже економічний Олімп.
Результати своїх власних помилок намагаються спихнути на нас. Конкурентноспроможність європейської економіки вжух! Де тепер економіка Німеччини? Вони брешуть своєму населенню, аби забезпечити вибивання грошей із бюджету.
От тільки сухі цифри не піддаються кремлівському гіпнозу, адже В В П Є С у тринадцять разів більше за російське. Але кого то хвилює, коли у Путіна свої власні дані? Та й давайте не забувати про проповіді та обіцянки Путіна. Згадайте лише, як у дві тисячі двадцять третьому році він обіцяв наступне.
Ми плануємо виробляти понад тисячу літаків.
Тож станом на середину дві тисячі двадцять п'ятого року Рашкою було випущено, пристебніться, аж нуль літаків. Зате плани і презентації є. Це важливо. А реалії то вже таке. Та як вони будуть будувати ті літаки, коли там вже, походу, і будувати нікому? Дітей почали впрягати, аби вони безпілотники для них клепали.
Сотні станків, тисячі робітників, і куди не подивись, скрізь молодь. Хлопчики та дівчатка і працюють тут, і тут же й навчаються. Школярів вони сюди запрошують одразу після дев'ятого класу.
Ні, ну не звездець. Дев'ятикласники з викрутками в руках серед станків і корпусів щодня конструюють безпілотники, які ті кінчені відправляють тероризувати Україну.
Хоча не складно уявити, яке там виробництво, з урахуванням того, що імпортозаміщення ж на Росії явно провалилося. Чого лише варта їхня вже легендарна мережа ресторанів «Вкусна точка». Зараз ви побачите ексклюзивні кадри з кухні закладу. Якщо ви зараз снідаєте, не снідайте. А тепер приготуйтеся. Того чувака звільнили і повідомили, що його поведінка не відповідає цінностям бренду. Цінності бренду. А булочка з пліснявою вважається цінностями бренду. А тим часом у якомусь там російському місці відгримів традиційний фестиваль, де росіяни буквально змагаються, хто <laughs> далі кине коров'яче гівно. Це не жарт, не метафора, це реально у них е, є такий фестиваль. Відео з місця подій далі. Серед головних подій – фотозони з гівном, ліплення фігур <laughs> з гівна, майстер-класи з гівна і головна дисципліна – хто далі кине гівно. <laughs> Символічно, що фестиваль відбувається в країні, де гівно давно вже стало не лише матеріалом, а політичною філософією. Нехай так. З вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.